Проблема в тому, що коли виключають світло, у нас перестає циркуляція води по батареях. У нас холодно. Будинок взагалі підв'язаний під маяк, який колись, коли строївся цей будинок, ставили насоси. І вони циркулюють 16 етажів, щоб подача йшла з першого на 16, щоб було тепло, стоїть насос. Коли відключається світло, батареї, 15 hvylyn батареї холодні.
Я бачу, у вас діти, та це
Холодно, в рукавицях, в шапках, в штанах, у всьому.
Отак от і грієтесь, так?
Ну да.
У нас було світло спочатку, у нас рідко вимикали, вимикали на 2 години в день, а потім, виявляється, мешканці сусіднього будинку Миколи Варшука, 14, побачили, що в нас горить світло, а в них вимикають. Вони написали скаргу у міськраду. Написали скаргу, що як це так, в них немає світла, а в нас є. І виходить, після того нас почали теж вимикати світло. Але вони не врахували того нюансу, що в нас будинок не газифікований. У нас будинок повністю
Все електроенергія, все, більше нічого.
У вас газу
Електроплити,
У нас
немає.
нічого взагалі.
немає газу.
Тобто у вас плитки електричні, все
Да.
Ну, електродом.
електричні.
Да. Нам довелося купляти такі
Таганки.
Туристичні, так?
да, туристичні ці штучки.
Да.
І, ну, знаєте, не зовсім безпечно ними користуватися вдома, і тим більше маленькі діти. Бачите, такі сусіди у нас добрі.
Більшість людей наших, вони не мають на чому приготувати їжу. Є сім'ї з маленькими дітьми, є люди хворі, є люди пожилі, яким треба в якийсь там певний період часу прийняти їжу. І я вважаю, що кожна сім'я, в якій є діти, і є чоловік і жінка, які йдуть на роботу, і з 4 годин ранку до 8 годин ранку, у 8 годин люди обично виходять на роботу, вони не можуть ні підігріти їжу, ні приготувати і залишити щось дітям на день їсти, тому що діти зараз більшість знаходяться на вільному доступі навчання, і я думаю, що це теж важливо.
Виходить, коли нема живлення, у нас повний колапс. Опалення немає, води немає, от. Електрики немає для приготування їжі теж. От. А побічним ефектом від цього всього є завоздушення системи. Перший раз прийшли працівники управляючої компанії, змогли запустити систему, а другий раз уже ні. Викликали із Комуненерго фахівців. Вони приїхали, світла нема, що ж робити? В ітогі, поки вони запустили це все, поки система прогрілася, і знову виключили світло. І по факту у нас годин 12 ми взагалі мерзли. Я вважаю, має бути якийсь диференційований підхід. В принципі, як зазначено було, не так багато наших цих домів. На Вишенці всього два.